А який найдешевший варіант підлоги ви можете запропонувати? Показую. Зробили ось таку от лаковану фанеру з фаскою з чотирьох сторін, шип-паз також з чотирьох сторін, лак ультрафіолет, 6 шарів, досить стійкий. Тобто фанера буде повністю захищена від м'ятин, від подряпин. Ось такий от варіант зробили підлоги. Експериментний, назвемо його так. Орієнтовна вартість буде від 1000 до 1400 гривень. Тут товщина 15 мм, це повністю вже за готову продукцію вартість. В принципі, кого влаштовує такий варіант, на якісь свої власні потреби, можна і обирати такий. Думаю, по декору також можна буде як з сучками, так і без сучків. Експериментний варіант, хоча, можливо, комусь і такий варіант підлоги підійде. А кому потрібна стандартна продукція, ми виготовляємо дуже багато різного формату і порід дерева. Може бути горіх, дуб, може бути пряма дошка, може бути палуби. Кого цікавить, замовляйте. Ми виробники. Shen.